Терези, вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це гороскоп на квітень для вас. В кінці березня у нас відбулося сонячне затемнення в знаку Овен. І воно відкриває для нас нові гарні можливості і перспективи на подальші півроку. І особливо відчутно його буде в квітні. І для вас це сьомий сектор партнерських відносин, як ділових, так і особистих. І тут для вас з'являється дуже гарний шанс покращити як особисті партнерські відносини, якщо ви в шлюбі, вийти, так скажімо, на новий рівень, або прийняти вже якесь рішення по цим відносинам, взяти на себе відповідальність, вступити в шлюб, почати жити разом, або розлучитися, розійтися, якщо вже ці стосунки вам стали неактуальні. Тобто ви будете приймати якесь рішення по партнерським відносинам. Якщо це буде стосуватися вашої роботи, кар'єри, то, знаєте, це може програтися як нові домовленості. Можливо, хтось буде влаштовуватися на нову роботу, заключати нові контракти, договори. Якщо ви працюєте з клієнтами, надаєте якісь послуги, то у вас з'являються гарні можливості і перспективи е, зробити собі більшу клієнтську базу. От, але не забувайте про конкурентів, тому що сьомий сектор – це також у нас сьом... конкуренції, тому ви маєте придумати якусь класну фішку, щоб вибирали, обирали саме вас. От, ну, це, це всі домовленості. Також, можливо, дехто з вас захоче відкрити е, якийсь бізнес, спільний бізнес, або зі своїм партнером по життю, або з е, партнером, якого ви там обрали для свого бізнесу, так, людина, яка вас підтримує. Дійсно, можливо, дехто буде відкривати якийсь свій новий проект або свій бізнес. От, і тут дуже гарні перспективи для вас ідуть по, в плані партнерства, ви зможете домовитися. Також це все те, те, що стосується адвокатської діяльності. Якщо ви працюєте, ви нотаріус або ви адвокат, то ну, будете зосереджені на співпраці з своїми клієнтами. Так. От. Ну, це все те, що стосується взаємодії з іншими людьми. Тобто у вас буде багато, багато спілкування, багато комунікацій, багато якихось домовленостей, заключення договорів, контрактів. Також, знаєте, хто самотній, придивіться до людей, які поруч з вами. От, або з ким ви будете знайомитися от за цих півроку, тому що дійсно може з'явитися в вашому оточенні та людина, яка піде далі з вами по життю і буде вас підтримувати, такий буде надійний партнер. Першу половину квітня на нас буде діяти гармонійний аспект і конфігурація бісекстилю в астрології. І вона між вашим восьмим, десятим та шостим сектором. Тобто у вас є гарні можливості отримати якісь фінанси, якусь фінансову винагороду, фінанси від клієнтів. Можливо, у вашого партнера будуть зміни у фінансах, і він вам буде якось допомагати. Дехто буде отримувати фінансову допомогу, а дехто знайде кращу роботу або буде активний у своїй роботі м, отримає підвищення і, звісно, якусь премію. Це все те, що буде стосуватися вашої роботи. Ну, тут в декого можливі, звісно, і зміни в колективі самому, можливо, в декого з вас зміниться графік, але це буде приносити вам більший прибуток. Ну, також, знаєте, можна сказати, що е, в декого зміниться статус, дійсно, е, можливо, хтось одружиться або отримає пропозицію руки і серця. Е, І також це можуть бути зміна в інтимних стосунках. Можливо, в декого з'явиться партнер для життя і, ну, в інтим, в плані інтиму, або ем, неочікувані якісь події можуть бути, перепрошую, неочікувані якісь події можуть бути от в інтимному житті. Можливо, ви додасте пристрасті в своє інтимне життя. Е, от. Ну, дуже гарні перспективи у вас саме для роботи. Якщо ви не працюєте, то це може стосуватися вашого здоров'я. Добре проходити профілактику або якесь оздоровлення. сьомого числа у нас уже Меркурій виходить з свого ретроградного руху, знову ж таки в вашому шостому секторі. І, ну, це все добре для рутинної роботи якоїсь, для щоденних ваших зобов'язань, які ви робите. Можливо, ви будете наймати якусь людину для своєї праці, може, ви робите ремонт і вам потрібні люди, або потрібна няня, і ви будете наймати якихось людей. Це все те, що стосується найму, ви зможете знайти хороших працівників, або ви самі можете заміняти якихось колег у себе на роботі. Тобто зміни можуть бути у вашому колективі, так, що призведуть до зміни вашого графіку. От. Ну і знову ж таки, якщо ви хочете покращити своє здоров'я, то тут дуже гарні можливості для цього. Ну і шістнадцятого числа у нас Меркурій переходить в знак Овен. І для вас це сьомий сектор. І тут дійсно дуже гарні перспективні можливості. Ви більше будете рухливі, більше буде спілкування, більше буде комунікацій з іншими людьми. Багато тут можна заключати дійсно класні контракти і дуже цікаві домовленості, договори. Тобто оця така активність ваша, розумова активність, вам будуть приходити гарні ідеї. От, і на рахунок партнерства Меркурій вам допоможе підібрати правильні слова для свого партнера. Можливо, ви будете вирішувати якісь сімейні питання, стосунки, то ви знайдете правильні слова. Або якщо це стосується ділових контактів, то теж вас будуть чути і ви зможете про все домовитися і заключити вигідні договори, контракти. Або поїхати десь разом із партнером в якусь подорож.
Далі в нас тринадцятого числа Венера виходить з свого ретроградного руху і знову ж таки приносить вам гарні можливості по вашій рутинній роботі. Тут ви можете, можливо, дехто з вас візьме на себе якісь більше обов'язки, які будуть приносити більше фінансів. Тут може бути так, що, ну, дехто дійсно захоче там сісти на дієту, якщо брати шостий сектор як сектор здоров'я. От, але, ну, в основному це зміна графіку, але, знаєте, якось так, що ем, може приносити вам якесь задоволення. От, тому що Венера – це все те, що нам подобається. От, і, можливо, вам буде приємно знаходитися на роботі і спілкуватися зі своїми колегами. Далі в нас, знову ж таки, тринадцятого числа новолуння в знаку Терези у вашому першому домі. І дійсно тут всі ситуації ви можете побачити вже результат, підвести якісь підсумки і по партнерським відносинам, минулим, можливо, партнерським відносинам. Можливо, ви з деким попрощаєтеся назавжди, так? От, і підете далі. Це всі теми, які стосуються вашого саморозвитку. Можливо, ви десь в чомусь розвивалися і тепер почнете це, це буде працювати на вас. Тобто ви почнете це якось у своїй праці, у своїй роботі додавати. І, ну, тут, знаєте, можливо, дехто от буде змінювати імідж, зовнішність і, ну, взагалі презентувати себе якось по-іншому. Ну, зміни внутрішні і зовнішні у вас будуть відчуватися. Ви ніби з чимось прощаєтесь і щось у вас розпочинається нове. По темі партнерських відносин, здоров'я, от, і вас особисто як ваше я, ваша особистість. А дехто, можливо, піде, зрозуміє, що йому щось не хватає для свого розвитку і піде на якісь курси розвиватися. вісімнадцятого числа у нас Марс переходить в знак Лева, ваш одинадцятий сектор. Терези, якщо у вас є свій блог, якщо ви ведете якусь свою сторінку, ви дуже можете бути, бути активні в соціальних мережах, мережах і показувати себе, тому що одинадцятий сектор – це в нас не тільки соціальні мережі, звичайно, але тут, знаєте, Марс в Леві, він завжди хоче проявити себе, показати себе. От, і ви можете активно дійсно проявляти якось себе в соціальних мережах, так, що ви станете помітні. І тут вам, ну, якщо дійсно ви ведете якусь свою сторіночку, то варто її далі розвивати. І це ще, знаєте, ви можете вступити в групу по інтересам, тобто знайти якихось людей-однодумців або займатися якоюсь колективною громадською діяльністю разом зі своїми друзями, колегами. От, можливо, якісь спортивні змагання в когось будуть, або ваші діти будуть десь виступати, і ви будете за них вболівати. Це все те, що стосується, знаєте, коли нас бачать, нас помічають, і ми знаходимося з великою кількістю людей, з великою групою людей. От, можна знайти, до речі, нових друзів.
Далі в нас з дев'ятнадцятого числа сонечко переходить в Тельця, і двадцять сьомого квітня там же буде новолуння. І це ваш восьмий сектор. І для вас відкриваються дійсно можливості по фінансам. Тут можуть здійснюватися ваші бажання. Це все те, що стосується містики, фінансів, інтимних стосунків. Знаєте, може покращитися ваше інтимне життя, ви можете знайти собі партнера для цього по життю, так як у вас усе зав'язано з партнером. От, або ви будете отримувати якісь кошти, можливо, ви займаєтеся чимось містичним, от, або надаєте якісь послуги, і вам будуть за це приходити кошти. Ну, тут також можна вирішувати вдало питання спадщини, питання, які стосуються там кредитів, іпотеку брати на житло, в щось інвестувати також. Тут, знаєте, це сектор, який стосується всіх, всіх фінансів, і банківських установ, фінансів нашого партнера. Можливо, ви знайдете собі людину, яка вам буде допомагати фінансово. От, або ви отримаєте якісь аліменти, або спадщину. Ну, тут також, знаєте, що може бути? Дійсно, коли ми беремо кредит або іпотеку і, і ну, вкладаємо в щось, так? Ем, бізнес теж, от, можливо, ви будете брати кошти на бізнес, дехто з вас. Е, ну, знаєте, тут е, така порада, е, беріть тільки ті кошти, які ви впевнені, що ви зможете їх повернути потім. От, але для вас ідуть гарні перспективи по фінансам. Саме уже от фактично з кінця квітня і травень місяць у вас будуть відкриватися гарні можливості у фінансовій сфері. Тобто ви зможете здійснювати свої бажання і отримувати якісь фінанси за ту справу, яку ви любите. От, ось так я би сказала. Ну, восьмий сектор також у нас сектор податкових, податкові ці всі перевірки податкові, якщо ви працюєте якось пов'язані з банківською сферою, то тут теж може бути у вас активність. Далі в нас з, з двадцять першого по тридцяте число буде діяти конфігурація тау квадрата між вами, між вашим сьомим, десятим та четвертим сектором. Така конфігурація, вона показує нам, де нам треба докласти більше зусиль, куди прикладати наші зусилля. І це, знаєте, для вас це знову ж таки партнерські відносини, скоріш за все ділові, тому що грає десятий сектор, сектор кар'єри, роботи і соціального статусу, вашої репутації.
Ну і також четвертий. І знаєте, тут дійсно можуть бути в когось розриви. Можливо, хтось буде розлучатися, або вирішувати якісь питання нерухомості, або ви будете переїздити до свого партнера і потрібно буде докладати якісь зусилля. Тому що Тау квадрат, він може спрацювати як в мінус, тоді дійсно будуть розриви, або якісь фінансово-майнові втрати, втрати нерухомості тут, втрата роботи, втрата партнера. От, але якщо більше тут акцент на тому, куди вам потрібно докласти зусилля. І зусилля вам потрібно докласти саме в партнерство, в партнерські відносини. Особливо, якщо у вас є якась ваша справа або вашу роботу, в кар'єру, ваш соціальний статус, так, щоб, ну, знаєте, докладати більше зусиль. Може бути багато роботи. От дійсно, може бути багато роботи. М- може бути так, що доведеться вирішувати і робочі питання, і сімейні питання, домашні питання. І ніби, знаєте, як можете дуже сильно втомитися і, ну, або доведеться щось обирати. Питання нерухомості також можуть підніматися в кінці місяця. Ну і тридцятого числа у нас Венера, вона переходить в ваш шостий сектор, вона переходить в Овна. І Венера, це, знаєте, про наші задоволення, про те, що ми любимо, те, що нам приносить гроші, красу, задоволення, ну і, звісно ж, партнера. І в Овна у вас буде якась активність по цим, знову ж таки, ну тут більше, знаєте, про рутинну, про рутинну роботу. Ну тут, можливо, дехто займеться спортом, також шостий сектор на сектор здоров'я, на дієту, покращить своє фіз-, свій фізичний стан, а в декого, ну, зміниться графік так і так, а дехто буде, буде в нього якась робота, от багато рутинних, рутинних обов'язків, багато якоїсь рутини, яку доведеться робити. От, взагалі місяць дуже хороший у вас, перспективний на партнерські відносини, тому не упускайте шанси. Гарного вам місяця, підписуйтеся, ставте лайки та коментуйте. До зустрічі!